Топ-5 актуальних способів просування в Інстаграмі в 2023 році. Дивіться це відео до кінця, воно буде корисним. І розпочинаємо ми з безкоштовних методів. Якщо вас цікавлять платні, то тайм-коди є в описі, можете там переходити між різними способами. І так, перший безкоштовний спосіб, який став актуальний лише влітку 2022 року, це Reels. Цей формат доволі швидко набирає популярність і він використовується просто усюди. Я думаю, якщо ви хоч іноді заходите в Інстаграм, то не можете просто не замітити, скільки багато зараз рілсів, і це не дарма.
Зараз я покажу вам статистику свого особистого профілю в Інстаграмі. Він невеличкий, але знову ж таки навіть на ньому добре працюють рілси. Відкриваємо, наприклад, ось професійну панель і бачимо, що обліковий запис охопив 16,7 тисяч людей за цей місяць, при тому, що в ньому всього 1700 з копійками людей. Тобто майже в 10 разів більше аудиторії — це саме охоплення, не покази, скільки разів побачили, а скільки унікальних людей. Можемо відкрити рілси для цього і подивитися. Бачите, 6, 7, 10 тисяч, 15, ось бо навіть 20 тисяч було. При тому, що я не роблю якісь там супер-пупер неймовірні ролики, вони знімаються в такому звичайному форматі. Звісно, я підбираю тему, щоб була релевантна і з моєю аудиторією, і давала мені результати, адже аби що знімати не матиме сенсу. Я знімаю ті відео, які підходять мені і справді заміняють таргет, адже я вже кілька місяців не запускаю таргетовану рекламу, бо рілси повністю мені замінили вкладення в рекламний бюджет.
Другий і мій улюблений спосіб просування в Інстаграмі – це хештеги. Ті, хто підписані на канал, до речі, перевірте, будь ласка, чи ви увімкнули дзвіночок всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео. Вже знають давно і не перший раз чують від мене про хештеги, адже я обожнюю цей спосіб. Він справді допоміг мені виростити свої аккаунти, які я монетизую шляхом реклами, і взагалі знаходити нових клієнтів постійно. Тому, звісно, цей спосіб є моїм улюбленим і не дарма. Якщо ви правильно його використовуєте, тобто не тільки по тематиці використовуєте хештеги, хоча у багатьох людей, які в тому числі і замовляють у мене консультації, підбори хештегів, всі ці аккаунти я дивлюся, там в половині навіть по тематиці не відповідають хештеги, на жаль, дуже сильна проблема. А з частотністю це просто взагалі 8-9 з 10 аккаунтів або взагалі не підходять по частотності ті хештеги, що використовуються. І коли я їх підбираю, то значно ситуація змінюється на краще, бо можна ті ж самі по темі хештеги ставити, але якщо вони будуть, наприклад, у маленькому аккаунті більш нішевими, а у тому аккаунті, що вже побільше, наоборот, з більшими частотностями. До речі, частотність – це ось ця циферка, у кожного хештега вона є, ви можете на сам хештег зайти і побачити, яка там частотність. Є низькочастотні хештеги до 50 тисяч публікацій, середньочастотні від 50 до півмільйона, і високочастотні – це вже там мільйонники. Їх взагалі, якщо у вас маленькі аккаунти, краще не ставити, адже ви там в топ не проб'єтеся, лише будете десь там внизу стрічки дуже швидко.
Відкрив статистику публікації одного з моїх інстаграм-аккаунтів. Бачите, ця публікація охопила Понад 37 тисяч людей, з яких було 33 з лишнім тисячі не підписані. Бачите, покази йдуть звідки. Вкладка «Цікаве», ось, бачите, хештеги. Тобто публікація виходить то по хештегах, які, звісно, відповідають і тематиці профілю, і конкретної цієї публікації. І далі пост іде в цікаве, бо люди реагують. Бачите, тут можна побачити, публікація набрала понад 2000 лайків, майже 100 збережень, поширення. І таким чином, бачите, дії в профілі, більше 200 відвідувань профілю, нових читачів на сторінку, все з однієї публікації, завдяки тому, що цей пост був правильно оптимізований.
Третій безкоштовний спосіб просування в Інстаграмі – це сторонній трафік. Він може здаватися трошки складним, але насправді все доволі зрозуміло. Якщо ви просуваєтеся не лише в Інстаграмі, а ще паралельно ведете TikTok, чи YouTube, чи Telegram, чи може все це, як я, наприклад, то ви можете залишати посилання і запрошувати своїх глядачів з однієї соцмережі додаватися ще й в інші. По-перше, це нівелює ризики того, що вам заблокують якусь площадку і ви втратите контакт з усією аудиторією. А по-друге, це дає можливість паралельно розвивати дві, чи три, чи навіть чотири соцмережі і при цьому мати ось це активне ядро, яке буде з вами постійно взаємодіяти. Тобто ось у мене під відео, під кожним є посилання на мій інстаграм, ви можете також додатися і будете слідкувати за мною не тільки на YouTube, там, не тільки в Телеграмі, не тільки в Тіктоці, там є посилання також в описі на них, а ще й в Інстаграмі. Цей спосіб потрібно, звісно, якось мотивувати людей. Якщо у вас повністю однаковий контент в усіх площадках, то люди не будуть додаватися. Але якщо у вас в Інстаграмі про одне, в Ютубі про інше, але вони сумісні, ці тематики, то можна використовувати цей спосіб, і він буде приносити додаткових підписників, які можуть стати клієнтами. Четвертий спосіб, переходимо до платних, це реклама в пабліках. Його багато вже хто списав з рахунків, вважаючи, що або рілси, хештеги, або вже таргетована реклама. Та насправді це вивільняє навпаки місце для тих людей, хто все ж використовує цей метод. Якщо ви грамотно підбираєте сторінку, в якій рекламуєтеся, то можна отримати хороші результати. Вони будуть набагато дешевшими, ніж таргетованої реклами, адже ви можете отримати охоплення в 2-3 рази більше за тою ж ціною. Знову ж таки, якщо ви підбираєте правильних людей, тобто не треба, якщо у вас кафе в Києві, рекламуватися в сторінках по якомусь там іншому місті, по Дніпру чи по Одесі. Це не матиме сенсу. Але якщо ви в якійсь конкретній локації, наприклад, знаходитесь, або у вас по всій Україні, то там можна товари з доставкою рекламувати по всій Україні.
Ось я відкрив вам один зі своїх інстаграм-аккаунтів. Бачите, це локальний паблік по місту Кривий Ріг, в ньому 25 тисяч людей. Також він, бачите, охоплює 48 тисяч людей за останні 4 тижні охопив, що є хорошим результатом. І можемо бачити, що тут ось одна реклама, друга реклама, третя. Далі, якщо переходимо там по аккаунту, то ще можна бачити ось реклама, ось. Таким чином, ці аккаунти є хорошою площадкою, адже тут щодня виходить контент і в сторіс, і в стрічці. І цей аккаунт постійно, постійно утримує десятки тисяч людей. Чому б не охоплювати цих людей, якщо вони підходять вам як аудиторія, клієнти.
Ну і куди ж без таргетованої реклами? Звісно, цей спосіб також залишається актуальним і буде таким, скільки буде існувати соцмережа Instagram. Якщо у вас є підключений бізнес-аккаунт і не заборонена для реклами в таргеті тематика, то ви можете просуватися. Головне, звісно, правильно налаштовувати рекламу і не ставити зразу великі бюджети, бо є ризик злити їх, особливо на початку свого шляху. Якщо ви обережно будете цей використовувати інструмент і також комбінувати з іншими, що я сьогодні розповів, ви можете отримати додаткові джерела собі клієнтів або просто підписників, дивлячись на те, чим ви займаєтеся.
Ось я зайшов на свій інстаграм-аккаунт особистий, в якому я більше ще до інформації про просування в інстаграм, ведення і так далі. Візьмемо якийсь будь-який пост, наприклад, ось цей, натискаю «Просувати допис». Тут ви обираєте, яка ціль вашої рекламної кампанії, наприклад, у мене це буде відвідування профілю. Далі. Аудиторія. Давайте спустимося і створимо аудиторію. Назва просто буде приклад. Розташування. Давайте візьмемо будь-яке, наприклад, Дніпро. Ось, бачите, у нас вже в радіусі 600-700 тисяч людей максимальне охоплення. Також беремо зацікавлення. Ось, розміщення реклами, наприклад. Тут одразу йдуть підказочки онлайн реклама, соціальні мережі, маркетинг. Ось, бачите, вже наша аудиторія звузилася до приблизно 300 тисяч, це максимум, що можна охопити. Також беремо вікову категорію ось приблизно ось так. Це знову ж все для прикладу. Залишаємо чоловіків чи жінок, можна обох, або, бачите, виділити якусь стать, тоді ще буде вужча аудиторія. І зберігаємо ось так. Ось аудиторія готова. Далі йдемо. Тут треба тепер буде обрати бюджет. Можна ось регулювати від найменшого до 36 з лишнім, десь 1000 доларів в день.
І також за часом від дня до місяця. Раджу вам в перші рази, як будете налаштовувати, брати десь 3-5 днів для того, щоб більш-менш адекватно оцінити. І такий невеликий бюджет брати 200-300 гривень на день. Ось так, наприклад. І все, тепер натискаємо далі. Перевірка. І просувати допис натискаєте, якщо ви хочете запустити цю промоакцію.
А якщо ви хочете бачити більше роликів про просування, то підписуйтесь на канал і дивіться ось тут в цьому списку відтворення багато відео про те, як ще можна просуватися, як це робити краще, більш детально про ці методи, про які я сьогодні розповідав. Переходьте, там справді багато корисної інформації.